Друзі, зізнавайтесь, кого ще задовбала приставуча реклама онлайн-казино? Та вона вже лізе з усіх закутків інтернету, як якийсь монстр зі своїми щупальцями. Нам здається, що реклама безтолкова, так? Ну а хто в наш час взагалі для повного щастя полізе ще грати в онлайн-казино? Але де там, якщо є така масштабна пропозиція, то й попит неймовірний. І найцікавіше, що збільшився попит саме за час ковіду та повномасштабного вторгнення. Мабуть, дах у людей зовсім вже поїхав. Чи все не так просто і задум набагато крутіший у межах світового бізнесу? Хочете дізнатися детальніше, як заробляє онлайн-казино, куди йдуть ці шалені гроші та де тут російський слід? Залишайтесь на моєму каналі. З вами Макодзеба, не забудьте підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. Років ще 20 тому, хто пам'ятає, всілякі казино, гральні автомати стояли просто посеред вулиць. Тільки вогники вночі світилися і бите скло навколо валялося. А тепер все, бізнес перейшов лише в онлайн. А що ж змінилося? Країна в смартфоні? Чи чому такий регресивний прогрес? А переломною точкою став 2009 рік, коли наша чарівна газова принцеса запровадила закон про заборону грального бізнесу в Україні. Це, мабуть, перше єдине, що Юлія Тимошенко за свою політичну кар'єру зробила корисного. Правда, гральний бізнес від цього нікуди не зник, а швиденько перейшов у тінь. У тінь можновладців та суперечливої на той час міліції. Та й експерти вирішили, що до державного бюджету стало надходити набагато менше грошей. Тобто різні казино, як онлайн, так і офлайн, існувати продовжували. За деякими даними, станом на 2019 рік в Україні існувало понад 5 тисяч нелегальних ігрових закладів, а гроші йшли, так би мовити, поза касою. Уточнення – поза державною касою. Тому незабаром з розвитком інтернету, коли всі пішли на карантин, в 2020 році набуває чинності закон, за яким легалізують азартні ігри, букмекерську діяльність та зали ігрових автоматів. І пішло-поїхало. Тільки заходиш в інтернет, а тут онлайн-казино, заходь та грай. І почали заходити. Шкода, більшість так і не змогли вийти. То розберемо, як же так хитромудро працює онлайн-казино. По-перше, на які категорії населення діє ця мишоловка. І по-друге, як взагалі людина потрапляє в цю пастку. За статистикою, більшість гравців мають вікову категорію 35-54 роки. Тобто це люди працездатні, психологічно зрілі, які вже мають своє місце під сонцем. Це люди, які не вірять в Діда Мороза, бабайку і в там безпонтову якусь рекламу, але все одно починають грати в цю гру.
І навіть на щось сподіваються. А тому, що психологічно, в першу чергу, сяде грати та людина, яка не впевнена у завтрашньому дні, яка не впевнена, чи завтра отримає зарплатню, чи фірма закриється, чи завтра долар буде по 40, чи вже по 140, і якої ж довжини платіжка прийде наступного місяця за електроенергію. Така людина шукає фінансового рятунку у рандомній фортуні. Тобто виходить, що сучасний громадянин більше довіряє сумнівній грі, ніж власній державі. До того ж, як і будь-яка гра, казино непоганий спосіб відволіктися від суворої реальності. Віртуальний світ, де можна побавитись, а як пощастить, то ще й щось там заробити. Доросла людина нібито знову стає дитиною, де уходить в протест, тому що суспільство казино ж засуджує, де ця дитинка бігає на випередки з фортуною, та окрім цього тягне і дорослі проблеми. Закрити свої фінансові дірки таки якимось таким чудом хоче. Але як же працює казино? Людина грає не один раз, не два, а повністю підсаджується, як наркоман на голку. Недаремно ігроманію називають хворобою на рівні з алкоголізмом чи наркоманією. І лікують комплексною тривалою терапією. Але, на жаль, дуже часто ігроманію вилікувати стає неможливо. Та й за статистикою, за останні 3 роки лише 739 українців звернулися за спеціальною допомогою з діагнозом лудоманія, тобто ігрова залежність. А реально таких людей в десятки разів більше. І не дивно, дивлячись, які психологічні маніпуляції, можна сказати, ледь не перепрошивку свідомості використовують розробники казино. От уявімо якогось чувака років 40, який по вуха в кредитах, на роботі начальник мізки шпарить, вдома жінці з дітьми щось треба, ще й держава обліпила з усіх сторін. І так, щоб відволіктись від реальності, вирішує цей чувак сісти подивитися серіальчик на піратському сайті. А тут хоп, і така приваблива панянка в спідній білизні рекламує, де можна погратися і гарненько заробити. І чоловік, чудово знаючи про шкоду азартних ігор, все одно переходить за посиланням, хапаючись нібито там за останню соломинку щось підзаробити. Всі люди до останнього в глибині душі сподіваються на краще. І якщо хтось їм наобіцяє те, що вони хочуть почути, оте покращення, вони з радістю за ним підуть. Це типу політики. Згадайте передвиборчі обіцянки. Ну загалом, завітав цей чувак в онлайн-казино, поставив якісь там невеликі гроші і що? Виграв. Обов'язково в перші рази система дасть гравцю відчути смак перемоги. Можливо, декілька разів і програє, щоб не було так паливно, але в цілому буде супроводжувати удача. Людина вирішить, що вона спіймала Бога за бороду, зрозуміла принцип роботи казино і тепер захоче Те казино надуте, але не збагне, що надувають вже її саму, із того моменту, як вона перейшла за посиланням. Ось тут і з'являється перша стадія залежності. Людина впевнена, що їй повезе, що вона ас і вже зараз точно має виграти. Тут спрацьовує азарт перехитрити цю ігрову систему. Але все, надалі фортуна повертається своєю нецензурною стороною і казино по повній трусить гаманець. А гравець з наївним оченятами ошелешено шукає той початковий успіх. Це, знаєте, нагадує закоханість. На перших побаченнях прикидаються такими ідеальними, а згодом сваряться, але того награного романтизму вже не відшукати. Таким чином голка у вену запущена, і в мізках людини вже з'явилися нові нейронні зв'язочки, такі собі місточки, які розірвати практично нереально. Ігроманія вже повною мірою переходить у фізичну залежність, типу як залежність від якогось медичного препарату. Людина буде витрачати всі кошти, залазити у борги, аби повернути ту удачу, яка була на початку, аби довести собі, що я не лох, я можу виграти. А від того, що удача втекла до гаманця власників казино, у людей розпочинається депресія і навіть траплялися випадки суїциду. Отже, як ви поняли, достатньо просто перейти за посиланням і вже в міцних обіймах грошової мишоловки. Але не думайте, що починають грати лише зелені підлітки або безхарактерні неосвічені люди, типу всякого бидла. На онлайн-казино підсідають і бізнесмени, і вчені, і навіть військові на лінії фронту. Хлопці вкладають свої кошти, зароблені кров'ю в прямому сенсі цього слова, аби втекти у віртуальний світ, аби заховатися від повсякденного пекла. Як вам, до прикладу, така інформація? Харків'янин майже півроку збирав кошти на потреби ЗСУ, зокрема на дрони, бронежилети, генератори. Писав він досить гучні заголовки типу «Для бійців, які стоять під Харковом», «Для військових, які боронять Бахмут» і тому подібне. А в результаті з'ясувалося, що він зібрані гроші всі витратив на онлайн-казино. Ну і звісно, що все до копієчки програв. На горе волонтера відразу посипався хейт, що він аферист, наживається на війні. Так, я в жодному разі його не виправдовую. Як мінімум, він має повернути кошти людям і взагалі, по-хорошому, нехай би посидів за ґратами за такі фокуси. Але не факт, що він з самого початку збирав гроші, щоб отак просадити все в казино. Можливо, він дійсно мав якісь благородні цілі, а потім вискочила реклама, раз зіграв, два і далі за схемою. А потім згадав, що в нього ж на рахунку скільки грошенят люди скинули, чому б їх не примножити на ті ж самі дрони? Але онлайн-казино – машина жорстока і про благородні наміри не питає. І такі випадки, на жаль, далеко не поодинокі.
За останніми даними, українці витрачають на онлайн-казино навіть більше, ніж донатять на армію. Наприклад, у 2023 році обіг грального бізнесу становив близько 12-15 мільярдів гривень на місяць, а за рік 150-180 мільярдів гривень. Ви тільки вдумайтесь в ці суми. Але те, що під час війни люди масово пускають гроші на вітер, то ще півбіди. Повний капздець в тому, що кінці онлайн-казино ведуть в Росію. Деякі акціонери і власники казино – російські бізнесмени або люди, які працюють на ворогів. Не всі, але переважна більшість. От ви, ті, хто грали в онлайн-казино, знаєте, хто бенефіціар компанії? А нещодавно СБУ ініціювала справу компанії онлайн-казино, яка збиралася працювати під російським брендом. І все це під час повномасштабного вторгнення. Наприклад, візьмемо компанію 1xBet. Шукаємо в інтернеті власників компанії. Ось вони, російський бізнесмен Сергій Каршков, який нещодавно помер в Швейцарії, та ще один брянський мільярдер Роман Семіохін, який зараз сидить десь там під пальмою на Кіпрі. Але розумієте, яка штука? Один вчасно загинув, а інший змушений переховуватись на островах. А тому, що Російська Федерація визнала незаконним їхню організацію грального бізнесу. Так іноді стається, коли бізнес стає занадто прибутковим. Його на державному рівні визнають незаконним, і він переходить у руки потрібних людей чи підставних осіб. І хоча ця компанія казино була заборонена в Росії ще в 2020 році, вона продовжувала свою діяльність в Україні в 2022 році. Цікаво, під чиїм же чуйним керівництвом, з чийого дозволу. І тільки в 2023 році український суд нарешті арештував 100% корпоративних прав компанії. Тобто у нас виникає не те, що парадокс, а справжній божевільний колапс. Українці замість того, щоб задонатити на армію, самі того не розуміючи, фінансують армію ворогів, їх наступи, боєприпаси і ракети, які летять на українські домівки. Тому можна сказати, що онлайн-казино – це не просто законний грабунок, а й троянський кінь усередині України. Про проблему онлайн-казино заговорив навіть президент України Володимир Зеленський. Так, нещодавно голова держави підписав указ про обмеження онлайн-казино. Зокрема, доручив блокувати нелегальні вебсайти азартних ігор, встановлювати перед початком гри ліміт витрат гравця та проводити інформаційні роботи про небезпеку та залежність від азартних ігор. А також йшла мова про заборону доступу військовослужбовцям до гральних закладів та обмежити рекламу казино з використанням символіки ЗСУ. Ну хоч так, щоб не було такої насмішки над нашою армією. Проте ж про повну заборону онлайн-казино ніхто не говорив.
Мабуть, все-таки це вигідно не тільки власникам, а й державі. Можливо, онлайн-казино і можуть існувати. Це ознака свобідного зрілого суспільства. В західних країнах чи в Америці багато навіть знаменитостей проводять дозвілля за покером чи в онлайн-казино. Але в Україні інша ситуація. У нас триває війна, у нас криза і хаос. І було б супер, якщо б всі податки і навіть виграші грального бізнесу йшли реально на потреби держави. Тоді б ми вийшли з кризи і наблизились до перемоги. А грати чи ні – це вибір кожної дорослої людини. Якщо комусь це в кайф і він має гальма в голові, то чому б і ні? Але не забувайте, що вашим нібито вільним вибором можуть вміло маніпулювати і потихеньку полегшувати вагу вашого гаманця. А на що підуть ваші гроші? Залишається таємницею. І півбіди, якщо вони підуть комусь на розваги, а не на фінансування ворожої армії. Напишіть тепер своє ставлення до онлайн-казино. Чи грали ви коли-небудь і чи потрібні Україні такі забавлянки? На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо так, то не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал та поділитися цим відео з друзями. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео.